Новітній мамограф, томограф, лінійний прискорювач і ще кілька одиниць важливої техніки для виявлення та лікування ракових захворювань тепер має Чернігівський медцентр сучасної онкології.
І до війни, і зараз наш основний девіз – це розвиватися, не дивлячись ні на які перешкоди, які зараз в нашій країні. У нас вже є, як ви знаєте, сучасне обладнання, лінійний прискорювач. Зараз ми працюємо над проєктом лінійного прискорювача другого, який надасть змогу нам надавати якісну променеву терапію для жителів, ну, не тільки нашої області, а і всієї України. І міністерство в цьому нам йде на зустріч. У нас новий мамограф з томосинтезом. Це один із останніх таких досягнень в мамографічному обладнанні, який дозволяє виявляти рак молочної залози на ранній стадії.
Закупівля новітнього медичного обладнання стала можлива завдяки грантовим коштам. Також тривають активні ремонтні роботи нового кабінету для томографії, що стане активним помічником у діагностиці пухлинних процесів.
Ми зараз займаємося приміщенням для встановлення ще одного комп'ютерного томографу, тому що це послуга дуже затребувана взагалі в області, в нашому закладі. Це одна із методик, яка дозволяє дуже якісно діагностувати і пухлинні, і непухлинні процеси. У нас на сьогоднішній день виконується все безкоштовно, але що стосується комп'ютерної томографії дослідження, у нас є невелика черга, і ми хочемо взагалі звести це обстеження до мінімальних черг.
Утім, техніка наразі не залучена до медичних процесів, адже її встановлення та початок експлуатації потребують тривалої підготовки.
Є певна процедура, особливо якщо це апарати, пов'язані з джерелами випромінювання. Потрібно оформлювати необхідні дозволи, це займає певний час. І дійсно, поки нам дозвол не надасть держава і її регуляторні структури до використання, ми їх маємо, ми подаємо документи, ми очікуємо дозволів і формування спеціального пакету документів.
За словами Олександра Заїки, зараз процес підготовки техніки до використання на фінальному етапі. І згідно з планом, уже на початку літа вона працюватиме, аби лікувати всіх, хто цього потребує.